Ми все-таки втілюємо в життя, хоч воно дуже важко йде, питання висівання квітів по вулицях міста Ківерці. Завтра на 10 годину збираються волонтери в нас тут в міській раді. Ми їм будемо роздавати насіння, це будуть діти старших класів. Буде зроблено обхід певних вулиць. Це раз. Два. 29 організацій, які я звернувся особисто з тим, щоб вони висіяли квіти вздовж доріг, і вони це будуть робити. Згода є. На жаль, я думав, що до сесії всіх об'їду, на жаль, до сесії всіх не об'їхав. Сюди входить і податкова, райспоживспілка, будинки культури, пенсійний фонд, казначейство, територіальні центри, обленерго, Волиньгаз, санстанція. Ну, я не буду перераховувати, тобто всі наші державні комунальні установи. Плюс я працюю з приватними структурами, і ми роздаємо насіння приватним структурам. Наприклад, такі як Лозня, вже працюють і відкопують від бордюра, будуть висівати насіння. Тартак погодився, інші фірми, до які я звертався, Волиньагропродукт і так далі, будуть це робити. Але все-таки, якщо у вас є велике бажання підключитися до цієї роботи. Враховуючи погодні умови, зараз термін висівання чорнобривців може бути продовжено, і це є відображено на нашому сайті міської ради, на приватному сайті до 20 травня. Це раз. Два. В п'ятницю або в суботу я просив би так само депутатів, якщо нам не вийде на цьому тижні, бо частково вже на цьому тижні ми з деякими будемо працювати по округах, це ліквідація стихійних смітників, стихійних сміттєзвалищ. Найбільші наші стихійні сміттєзвалища – це вулиця Галана, депутат Михайленко, вулиця Київська, депутат Дмитрук, ну завжди підключається депутат Стецькович, вулиця Чкалова, це біля Газового і перехрестя вулиці Чкалова, Чехова. Я просив би депутатів підключитися, депутата Хитрик, бо це його округ, ну і завжди депутат Новосад підключається, бо це також дотично, це їх округ. Вулиці Пархоменка, Жукова. Пархоменка – це район спецлісмашу, Жукова утворюється нове стихійне сміттєзвалище, це вздовж колії, по-моєму, депутати на минулій сесії казали, від Лелеки до заготконтори, оцей кусочок. Це округ депутата Бурульник. Вулиця Залізниця, знаєте де, це округ депутата Гордійчук Єви Семенівни. Вулиці Ковпака Некрасова, округ депутата Філіпчук Надії Федорівни. Вулиці Будівельників, Корольова, Перемоги і весь цей мікрорайон депутата Гетьманчук. І вулиця Медведєва, там в лісі, це депутата Левасюк. Ми централізовано будемо, якщо буде ваша ініціатива вже на цю п'ятницю або суботу, звертайтеся, мішки будуть роздані і сміття потім буде забрано.
Я до вас звертаюся з тим, що ви все-таки депутати по тих округах, пройти по людях, пройти по вулицях, якщо можливо, зорганізувати ту толоку. Тому що толоки ми будемо все одно проводити, і людей ми будемо туди, ну, як кажемо, залучати. Це раз. Два. По толоці. Якщо буде ваша згода, ви подумайте, у нас ще залишається, шановні депутати, у нас ще залишається тиждень, по суті, слідуючий тиждень для того, щоб ми могли провести разом з вами толоку. Продумайте, будь ласка. Я би хотів би, щоб ми всі разом на слідуючу п'ятницю депутатським корпусом провели толоку. Ми це, напевно, визначимо центральний парк або стадіон. Ну, переважно ми ці об'єкти. Можливо, це буде озеро. Ми за тиждень часу визначимося. Секретар міської ради до кожного з вас перезвонить, Людмила Павлівна. Отримає чи не отримає, скажімо так, вашу згоду, вибачте, що так кажу. Але толоку ми би пропонували провести в п'ятницю слідуючу на 10 годину. Ну, такий оптимальний термін, скажімо так. Якщо будуть інші пропозиції, давайте зразу інші пропозиції.
Яке число?
Це буде 20... Ну, по календарю.
26.
Да, 26 число.
А 20-го день довкілля, якось треба ж теж
Давайте обговоримо зразу тут. Ні-ні-ні, за довкілля я вже сказав, ви запізнилися.
не буде.
Да. Ні, довкілля в нас буде, чого не буде.
Буде.
Але я хочу депутатським корпусом, щоб ми вийшли по...
Щоб ми всі вийшли.
Да.
А самі просто
Да, самі депутати.
Да.
за один день
Ну, я пропоную слідуюча п'ятниця на 10 годину.
Зробимо наше місто чистим.
Інвентарем треба забезпечити.
Що ви кажете?
Інвентар, щоб ви централізовано
А, інвентар.
З дому
прийти
Все, зрозуміло.
візьмете.
да.
Ну чому? Ти що?
Об'єкт ми визначимо, я вже вам сказав. Але давайте по часу. Давайте по часу. Це 2-3 години вийти попрацювати.
Козичук що дають інвентар.
А може після обіду лучше?
Давайте пропозиції. Якщо четвер, ну не субота, бо в суботу, ну.
Ні, може після обіду.
Давайте після обіду.
Після на другу годину зібратися якраз і додому.
Ви дивилися погоду?
На третю годину можна було б оптимально.
Чи на третю? На третю і до п'ятої, і до шостої.
Погоду дивилися?
Зараз правда?
Ні, погоду ми зараз не дивилися. Ну подивимося.
Ну як реагують?
Ні, щоб дощ
Ні, то однозначно, що якщо дощ буде, то не це.
Я перезвоню до себе.
Значить, давайте пропозиції. Можливо, в п'ятницю давайте на першу годину відпроситись з роботи, вже відпустять, легше буде відпроситися.
Ну. Ну, дівчата.
Приймається.
Як?
Приймається?
Да.
Значить, попередньо, п'ятниця на першу годину, так?
Після обіду?
На 13.
На 13 годину. Так, все, дякую. Ті пропозиції, які я хотів озвучити, я озвучу. Будь ласка.